Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Маю білу вишиванку, ще й намистечко, і на свято зодягаю взимку й літечко. Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україною.
Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Маю білу вишиванку, ще й на листечко, і на свято зодягаю взимку й літечко. Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.
Дуже символічне. Одягли ми з вами вишиті сорочки, бо ми справжні українські сини і дочки. Діти, а скажіть, будь ласка, як називається наша країна?
Україна!
А ви знаєте пісню про Україну? Може, ми заспіваємо? Заспіваємо, давайте.
На нашій Україні малята всі веселі, розумні і кмітливі, найкращі від усіх. Ми щиро вас запрошуємо до нашої оселі, тут з вогником веселим лунає щирий сміх, тут з вогником веселим лунає щирий сміх. Бо наша Україна Країна, сонечка, країна добра, країна радості, країна тепла, країна, сонечка, країна добра, чарівна країна моя. На рідній Україні діброви солов'їні, і небо наче казка, і золоті поля, дарує усім людям свою любов і ласку. Єдина батьківщина, українська земля, єдина батьківщина, українська земля, бо наша Україна це країна, сонечка, країна добра, країна радості, країна тепла, країна, сонечка, країна добра, чарівна країна моя.
Діти, думаю, здогадалися, що ми сьогодні святкуємо День вишиванки, адже в кожного народу є свої особливі традиції. День вишиванки – це українське народне свято, коли всі люди одягають вишиті сорочки, які символізують красу та силу роду, служать як оберіг.
Може, присядемо, так?
Де не спитай, нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Саша. Даня, Даня, поряд. Даня, Даня. Посерединці став. Міша.
Вишиванку рідну, ну хіба ж на диво, в ній ходити модно, стильно і красиво.
Одягнувши.
Одягав, одягнувши вишиванку, хлопчики ми зміг. Рідну Україну захищати вмів.
Кольори, кольори, кольори сплелися.
Кольори сплелися в ній, в узори і квіти, що були щасливі і сміялись діти.
Ще молодшого отак замалювали.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Одягнувши вишиванку, хлопчики ми зміють. Рідну Україну захищати вміють. Кольори сплелися в ній узори квіти, щоб Були щасливі і сміялись діти.
Сідайте, сідайте. Аня, сідайте на свої місця. Сідайте.
А хоче
Зелений та жовтий. І всі мають різні орнаменти та візерунки. Люди вишивали рушники, ось погляньте, роздивіться, які різні тут орнаменти і різні кольори.
Не у пісні, голосно пісню весело співати. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, коли стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка. Маки червоних віночок сплету, райдуга зранку доріжкою стане, все подолаю і все віднайду. Зіроньку з неба яскраву дістану, друзям дарунок несу рушничок. Кажуть, що дива на світі немає, вірю до зустрічі з казкою крок. Щастя нам.
Колір, е, кожен колір має свою мову. Червоний колір озна- е, означає символ любові, жовтий – символ неба, сили і здоров'я. Жовтий колір – це символ сонця та хліба. Білий – це символ чистоти, зелений, діти, це символ життя, рослинного світу. Чорний – це земля. Нарешті, наш край, діти, рідний та великий та багатий. Великий, бо простягається від величних Карпат, гарний, бо має високі гори, барвисті річки, широкі поля, квітучі луки, луги, і в нім живуть дуже прекрасні люди, які славляться своїми піснями, звичаями та обрядами. І тому давайте ми зараз з вами також затанцюємо таночок. Давайте.
Заспіває соловейко, заколишеться трава, замира моє серденько, чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, у світі єдина вона. Заспіває у небі синім, тиха вранішня зоря, у святую цю хвилину слово Боже чую я. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, у світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, у світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, у світі єдина вона. За сонце, за небо, за білу калину, у світі єдина вона.
Молодці! Молодці! Сідай, сідай, сідай. Також вияснимо, що ж таке вишиванка? Софійка, що таке вишиванка? Ну, подумай, добре? Злата, що таке вишиванка?
Вишиванка рідна.
Вишиванка рідна. Саша, що таке вишиванка?
Вишиванка це те, що На свята вишиванки.
Охтинка така, так? Так. Що тут у нас іще? Ліза, що таке вишиванка? Ну, Ігорюк, що таке вишиванка?
Зараз.
Подумайте, згадайте.
Вишиванка, вишиванка рідна.
Давай, давай. Рідна вишиванка. Так. Вірочка, що таке?
Вишиванку одягають на свято вишиванки.
Так, Данечка, що таке вишиванка?
Вишиванка красива.
Красива вишиванка. Так, діти, правильно, всі ваші думки правильні. Адже народне прислів'я говорить, без верби і калини нема України. А я б ще й додала, що і без вишиванки. Тому що вишитий рушник, вишита сорочка з давніх давен це символи обереги України. І я думаю, ви все це запам'ятали. Молодці! Тож носіть вишиванку з гордістю, малята, і в будні дні, і свята. Нехай вона вам душу зігріє і від всього лихого вас оберігає.
Дякую, по колу можете йти. За те, що ви були такі дуже-дуже справжні українці, ми вас вітаємо такими браслетиками. Зараз по черзі всі, добре?
Вікторівна зараз вам дасть, але ми їх одягнемо вже потім.
Вони зараз можна.
А, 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 давай.
Да.
Я люблю твої мрії, повне серце надії, наші птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли серце летіли до страхи, хай солодкі сніги, та не здатні зламати нашу волю, крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, Серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся